Дівчата, всім привіт! Не планувала так швидко знімати нову частинку по бурштину, але є багато запитів, багато дівчат хочуть на подарунок щось придбати до восьмого березня. Тому я зробила ще одну класну підборку. Посилочки вже завтра будуть відправлятись, тому всі встигнуть отримати до свята. Що ми дивимось прикраси з балтійським бурштином польського виробництва в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Почати хочу з ось такої каблучки з двома видами бурштину, з жовтим і коньячним. Тут розмір регулюється, в більшості моделей, до речі, так. А початковий вісімнадцятий, можна менше, можна більше зробити. Артикул каблучки сто тридцять дев'ятий, вага близько дев'яти грам. Дівчата, вартість такої каблучки п'ятдесят один долар. Вартість у гривні напишу на екрані. Наступна каблучка, артикул дев'ятнадцять один, вага дев'ять сімдесят. Дуже також красивий бурштин, такий жовтий, темненький. Початковий розмір десь вісімнадцять і п'ять, трошки може менше, і знову ж таки є регулювання. Краса. Багато хто, дівчата, запитує за нові постачання, але я поки що не можу сказати, коли вони будуть. Я за цими прикрасами сама особисто їжджу за тисячі кілометрів, але зараз, дівчата, я з дитиною, і тому не можу так в один момент взяти і поїхати. Все треба організувати. Якщо я буду збиратись, я про це обов'язково вам скажу. І, дівчата, прошу не звертати увагу на мій ніготь, трошки аварія в мене сталася, скоро все виправимо. Вартість такої каблучки п'ятдесят два долари. Ось така є каблучка з світло-зеленим бурштином, початковий розмір вісімнадцять і п'ять, артикул сто шістдесят. Минулого разу була така подібна модель, багатьом не вистачило, тому майте на увазі. Вага чотирнадцять і три грами, також листячко, в діаметрі два і вісім сантиметри. І вартість такої модельки вісімдесят три долари. А далі залишились ось такі дві класні каблучки з міксом вісімнадцятий розмір, жовтенька дев'ятнадцятий, артикул триста вісімдесят шість, вага три і сім грами. Вартість каблучок двадцять три долари. Далі, дівчата, дві авторські модельки хочу показати. Одна з королівським бурштином в шістнадцятому десь з половиною розмірі, сімдесят п'ятий артикул. Також тут, окрім бурштину, ось такий раухтопаз, дуже гарний. два і три на три сантиметри габаритний розмір. Моделька в позолоті також має регулювання, можна розмір збільшити або зменшити. Дуже красива. З минулого показу я зрозуміла, що вам хочеться більше прикрас саме з таким королівським бурштином. По можливості наступного разу щось заберу для вас. Ось вам його близько показую.
Вартість такої каблучки дев'яносто доларів. Дівчата, в мене лишилась ось така екстравагантна модель, нереальної краси каблучка, також в позолоті. Подивіться тільки на цей бурштин і на габарити самої каблучки, це взагалі супер. Артикул сімдесят третій, вага майже тридцять сім грам. Дівчата, тут розмір десь на вісімнадцять відрегульовано, але можна також змінювати. Ось так виглядає на руці. Це, звісно, модель не на кожен день, можливо, і не для всіх, не всі таке носять, але це така колекційна річ, якщо цінуєте такі прикраси, має бути у вас. А, дивіться, тут, окрім бурштину, ось такий павучок з аметистом і кулька коньячного бурштину, а навколо ось таке листячко. Ось зі зворотнього боку вам показую. Ось ця квіточка, дивіться, яка цікава. Давайте вам по габаритам ще скажу. Висота два з половиною сантиметри над пальчиком, три на три і вісім сантиметри габаритний розмір. І вартість такої модельки двісті вісімдесят п'ять доларів. Далі, дівчата, по камеям часто питають. Останні рази я взагалі дуже мало їх змогла замовити. Ну, вони в дефіциті, можна сказати. А лишились в мене ось такі соняшники в каблучці. В сережках трошки інакша квітка, але в комплекті вони непогано виглядають, показую разом. сто двадцять восьмий артикул. Каблучка в сімнадцятому початковому розмірі, також є регулювання. Дівчата, це, звісно, все вручну зроблено, зараз вам покажу. Ось так все це вирізано. Сам бурштин, якщо не буде ось цього чорного покриття, він буде, ну, жовтий, молочний. Роблять ось таке чорне напилення і потім вирізають, щоб був ось такий ефектний малюнок. Подивіться. два і три на два і дев'ять сантиметри розмір. Вартість каблучки шістдесят доларів. Вага сережок вісім і один грам, довжина чотири сантиметри. Ось така тут застібка. Ось ближче вам показую. І вартість сережок п'ятдесят п'ять доларів. Дівчата давно не дивились ось цю красу. Є в наявності дві пари сережок з міксом і ще є дві підвісочки, але вони можуть трошечки відрізнятись за бурштином, я далі їх покажу. Ось ця пара сережок, тут жовтий бурштин більш світлий, тут такий більш жовточний. І нижній зелений бурштин більш темний. Артикул цих сережок двісті п'ятдесят четвертий, вага одинадцять з половиною грам. Сережки на петлях.
Довжина десь п'ять і два сантиметри. Одразу вам назву вартість, обидві пари по шістдесят п'ять доларів. Дівчата, дивіться, є ось такі дві підвісочки. Може бути або ось ця в комплект. Тут нижній ряд, він світліший, більш блискучий і жовтий трошки насиченіший. Але знову ж таки, це все, ну, не проблема взагалі, бо бурштин, ну, це природня вставка, важко ось так один в один все підібрати. Ще є ось такий варіант, тут інакша послідовність нижніх рядків, дивіться, але знову ж таки не критично. Можна брати окремо, це не питання. Дивіться, цю пару сережок і за цією підвіскою, мені здається, дуже гарно буде. Довжина підвісок п'ять і чотири сантиметри, вушки, і вартість тридцять п'ять доларів. А далі, дівчата, є на залишках дві пари ось таких класних сережок напівконго з коньячними кульками. Ось ця пара більш блискуча, світліша, ця трошечки темніша. Артикул триста двадцять три, вага всього три і два грами. В діаметрі десь два сантиметри, вартість сімнадцять доларів. А далі ось така модель сережок залишилась, триста сімдесят дев'ятий артикул, вага п'ять і дев'ять грами. Тут одна сережка трошки темніша за іншу, але не критично. Довжина чотири з половиною сантиметри на англійській застібці. Дівчата, якщо ви бачите бурштин ось такого кольору або зеленого, це означає, що на зворотній стороні є ось таке покриття, воно і надає такий цікавий колір. Без нього він був би простіший, такий класичний бурштиновий. Вартість сережок тридцять чотири долари. Дівчата, в минулому показі показувала комплект з ось цими кульками, каблучки всі забрали, лишились дві пари сережок, дуже гарні, легенькі, на гвіздочках, обов'язково забирайте. Артикул двісті шістдесят два, вага сережок всього два і вісім грами. Ось на таких гвіздках. Ближче самі кульки. Довжина сережки три і чотири сантиметри. Вартість сережок зазначаю. А далі ось така є одна пара з міксом, дуже класна, випадково її знайшла. сто сорок четвертий артикул, вага п'ять і сім грами, чотири і три сантиметри довжина. Вартість двадцять сім доларів. Далі під п'ятдесят восьмим артикулом ось така краса, сережки з жовтеньким бурштином овальні, п'ять і один грами вага на гвіздках. Гвіздок посерединці, гарно занижений штифт. Розмір один і три на один і дев'ять сантиметри, вартість двадцять сім доларів. Далі ось така модель сережок, бурштин трошечки відрізняється за кольором, але, як вже дівчата зрозуміли, це дуже цікаво виглядає, хто брав, всі просто у захваті. Я пропишу інформацію про сережки на екрані, вони на ось таких петлях, і ціну також.
А далі на залишках пара ось таких цікавих гвіздків з коньячними кульками. Подивіться, цікава модель. Також інформація на екрані. Дівчата, я в себе випадково взагалі <laughs> знайшла дуже класні сережки. Цілих чотири пари в мене є в наявності. Я знаю, зараз почнеться просто за них бійка, бо багато хто такі хотів. Вони, в принципі, всі в одному тоні, але бурштин трошки відрізняється. Покажу всі пари. Ось перша, дивіться. А вагу я зазначу на екрані для цих сережок, ще собі не зважувала. Не всі на англійських застібках. І в одну ціну також одразу зазначаю. Дівчата, хто буде замовляти, будь ласка, вказуйте порядковий номер пари, бо можна заплутатись, вони всі схожі. Ось це перший номер. Це другий варіант. Такі тут розводи є. Третій варіант, майже однорідний бурштин, дуже красивий. Четверта пара. А також залишилась одна підвіска з серцем, артикул тридцять четвертий, вага три дев'яносто з коньячною вставкою, вушко, зворотня сторона. Довжина три з половиною сантиметри, а вартість двадцять доларів. Далі, дівчата, ось така красуня підвіска з жовтим бурштином. Одразу показую на каучуковому жгутику, дуже класно сюди підходить. Артикул підвіски сто двадцять, вага п'ятнадцять і сім грам. Можливо, хтось брав каблучки такі раніше, можна докомплектувати. Жгути такі, дівчата, здається, п'ятдесят п'ятдесят п'ять точно є, інші розміри треба дивитись. Але можна щось інше підібрати, якщо вам цей розмір не підходить. п'ять і дев'ять сантиметрів довжина, вартість вісімдесят вісім доларів. Тут досить великий бурштин. Далі, дівчата, є брошка з ось таким сонечком, одна в наявності, сто сімдесят четвертий артикул, вага чотири і три грами. Голочка. три сантиметри в діаметрі, вартість двадцять один долар. А ще ось така красива брошка, сто сімдесят сьомий артикул, три і дев'ять грами. Голочка.
І вартість. Далі ось такі дві брошки, сорок п'ятий артикул, обидві з коньячною вставкою, ця трошки темніша. Навколо ось такі гілочки з листячком, оксидоване срібло. Довжина чотири і дев'ять сантиметра. Вартість двадцять п'ять доларів. Далі лишились в наявності дві брошки скрипки, трошки вони відрізняються, ця ажурна, ця гладенька. Ось вставочки. вісім і шість грами, п'ять і шість сантиметрів довжина, вартість сорок чотири долари. І ця моделька також п'ять і шість сантиметрів довжина, вага дев'ять двадцять. Вартість сорок сім доларів. І наостанок покажу кілька браслетів. Перший під артикулом дев'яносто чотири, вага п'ять сорок, дев'ятнадцять сантиметрів довжина, коньячні блискучі вставочки. Застібка карабін. Ось так виглядає на руці, і вартість нього тридцять доларів. А далі, дівчата, лишилось цілих чотири ось такі браслетики з міксом, а двадцять дев'ятий артикул. Довжина браслетів цих дев'ятнадцять сантиметрів, застібки карабіни, вставочки всі плюс-мінус однакові. Вартість браслетів двадцять один долар. І є такий самий браслетик, він на пів сантиметру більший, дев'ятнадцять з половиною загальний розмір, ціна така сама. А, дівчата, останнє, що подивимося, неймовірно гарний браслетик на невеличку ручку, п'ятнадцять-п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Ось такий браслетик. Застібка досить зручна, я сама собі вдягла без проблем. Дивіться ближче. один і вісім на два сантиметри розмір вставочки, вартість дев'яносто три долари. І ще раз покажу вам тип застібки. Нічого складного. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!